Всім привіт, ребята! З вами Андрій Роздольський і сьогодні зі мною Владік. І сьогодні ми з Владіком наконец-то будемо апать Шеллі. Ребята, не на дві тисячі кубків, а на тридцятий ранг, то есть тисячу кубків. Е, ми почали именно з Владіка, не спрашивайте, чому у мене чотирнадцять кубків. Я їх апав спеціально, щоб ми могли з Владіком додатися в друзі, бо так не получалося якось. Так що чотирнадцять кубків, і ми добавились в друзья. Мы сейчас начинаем. Раз, два, три. Ми пішли в катку. Сейчас десять сорок дев'ять, я в наушниках. Ми з Радіком е- говоримо по вайберу. Короче, вся докладна інформація. А ребята, ви спросите, коли буде, е, будуть наші з Діаною тіктоки в шапці профіля, я вам скажу, скоріше всього, не сьогодні, тому що у мене не запускається комп'ютер. Да, як би це странно не звучало, я його включаю, а він не грузиться. Так що, ну, скоріше всього, завтра ми зробимо шапку профіля з маминого комп'ютера. Да, він двома пальцями е, на правій руці е, великим і вказівним пальцем він грає. Помагає той руці. двадцять сьомого даже, да? А я думав двадцять третього. Та йома! Що це за ці? А які у тебе самі лоу-кубки? Просто лоу-кубки, лоу-кубки. Ну, Беу бери, Беу. Тік це говно, ми на ньому не зможемо грати. Ну, хай буде Гейл. Так, короче, мій перший скін. А, ні, не перший скін, другий скін. Тому що у мене був перший скін, це Алый волшебник Барлі. Це перший скін на Шеллі. От він. Так що погнали. Тільки не АФКш, пожалуйста. <laughs> Let's go. Да, мы десять... Мы десять минут поснимаем. Кстати, ребята, следующий стрим. Вы спросите, коли у нас буде следующий стрим в Ютубе? Следующий стрим буде по Бравлу. Да, ребята, я наконец-то догадався, як стримить по Бравлу. То есть ш- сделать запись экрана. Це дуже просто, ребята. У мене сьогодні на каналі вийде отдельне відео, як це делать, хто не знав. Е... Короче, в настройках сни- стрима надо просто нажать запись экрана, и потом еще буде вопрос, по якій ігрі. І ти можеш даже уточнить, що ти хочеш снимать по Бравлу, стрімить по Бравлу. А стрім по Бравлу, ребята, я запишу уже сьогодні вечором. Він буде е, шостого червня на новий Б П. Ізвиняйте, що у нас немає денег на пікнік, і Діана щось здохла. Хоча, ну, що їй здохнуть? Вона в понеділок в табір іде. Типа, а у нас що? А у нас буде. Е, яке сьогодні число? У нас сьогодні друге число. Через чотири дня шосте. Це виходить вівторок, середа. Ну, в четвер, як обично. Буде у нас новий Б П в четвер. Ні, він по четвергам. Постоянно в четвер. Помниш, ж, друге травня було теж в четвер пікнік. І в квітні, четверте квітня було дуже четвер. Чи яке там було? Да, вроде бы четверте. Окей, давай. Погнали. Через п'ять минут? Подожди. А у мене їх вообще нема. Хе. Я ще не заслужив. <laughs> Я не заслужив стардропів. Ого! Що за три ліалі? Жаль, що не дві в команді. Одна з Арті, друга з кимось там іще. І третя іще з кимось. А, ось одна з них, понятно. Понятно все. Сігма. Тут, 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 тут.
Ой, там дах. Там дах, там дах. Короче, я грома сейчас замочу. Нормально, гром минус, гром минусе. О, Лили убила Лили. А Лили убила Лили. Що? Хі? Хі? Так, короче, я дага мочу. А, блин, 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 блин. Ось о Ліля, ось о Лілю можна замочити. І цього, цього, цього. Короче, я жду, поки він підойде. Понятно? Так, блін, він не знав, що ми тут. Він не знав, що ми тут. Так, ладно, Дах тут з ним розбереться. Не трогаємо його. Так, ось він, ось він, ось він. Де, а де Дах, а де Дах? А, ну він, он там він, ось він. І там іще один, кстати, знизу дах. Вони там в тімі спавняться щось там. А вони кайфують, вони кайфують. Хорошо, замочив. <clears throat> Ой-ой-ой. Хорошо, ё- ё-моё, я еще выжив. Блин, почти. Я бы, я бы сейчас первый міг занять. У мене ульта була. Я просто не успів її юзнуть. Так, ладно, я качаю Шелли. Да. Тоді нам надо чисто просто, если мы остаемся э, э, соло з кимось, з якоюсь командою, то ми чисто просто сидимо в кустах, щоб нас не знайшли, і ми тянемо время катки.
<laughs> А скільки у тебе скільки минут осталось? Півтори минути, окей, ми дві минути успіємо. Ну, це п'ять минут ще. Дві катки якраз. Так, все. Погнали. Дві минути. Нет, ми ще живемо. Якщо ти не замітив, то я дефнувся жорстко і возродив тебе. Воно вона. Так, тут Френчик. Фернчик. Жесть. Так, ва- вали, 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 вали. Вали. Мы минуту уже проиграли. Мы уже минуту катку играем. Минута прошла. Ну, в принципе, все. Если мы выиграем, то тобі дадут стардроп. Понятно? Понятно, все з ним. Ой, ой, ой. Ай! Ой, блин, я залагав. Ой-ой-ой, нет! Не надо, дядя! Живи! Короче, мы слили на топ-три. И нам вроде бы на топ-три дадут стардроп, если я не ошибаюсь. Давай, що тобі? Дали? Понятно все. У бабушки дома. Ото який був вчора. Да.
Реально? Ми вже почти час говоримо. Ого. Так. Давай, давай, живи, живи, живи. Я тебе за. Я тебе лавки. Все, давай, йдем, йдем. Я, я спереді, я спереді. Я спереді, бо. а, Ладно, ти спереді, у тебе більше хп. Пам. Ах ти ж, говядина. <laughs> Чисто моя реакція. Так, хорошо, я буду крысить цю баночку. Та петухи ви срані. Так, петух іде? Петух тут. У мене, у мене лоу хп, не у тебе. Так, де Ларі, де Ларі? Ось о ти. Ой-ой-ой-ой-ой. Мене, м- мене Лорі запалив. Мене Лорі запалив. Якщо б його не було, то я би вбив Лариску. Так. Та ну, долбана ульта містера Піпіськи. Та ну! Я ненавижу містера Пі! Вот в чому його прикол. Він стоїть сильно палить всіх. З ультой своєю. Вона всіх може спалить. Капець. Опять Лорі. Так, воробушка. Давай, а я тобі баночку. Отак? Йоп, нет. Ту-ду-ду-ду-ту. Ту-ду-ду-ду-ту. <laughs> Жесть.
Так, все, закінчуй.
Ладно, ребята, з вами був Андрій Задовський і Владик. Ми сьогодні трошки поапались. Ну, правда, це було дуже трошки. Но далі ми будемо апати все лучше і лучше. А мій перший легендарний стардроп на цьому аккаунті, я не знаю, коли буде, но не скоро, наверное. Так що з вами був Андрій Задовський і всім пока, ребята. Владик, попрощайся.
Попрощайся, Владик. Попрощайся. Ой. Ну скажи хотя бы пока. Всем пока-пока, ребята. Ой, ой, не туда.